Окупанти обстріляли кілька громад на Дніпропетровщині. Про це повідомляє очільник військової адміністрації області Сергій Лисак. У Нікополі внаслідок нічного обстрілу постраждав мирний житель. У нього мінно-вибухова травма та множинні уламкові рани. В місті пошкоджено приватні будинки та газогін. З важкої артилерії росіяни обстріляли Марганецьку громаду. Обстрілів зазнала також Великомихайлівська громада. Там пошкоджена лінія електропередач. Низка населених пунктів лишилася без світла.
Зараз з нами на зв'язку Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, ми зараз назвали всі факти, з якими стикнулася Дніпропетровщина напередодні. Якщо є ще якісь деталі, будь ласка, додавайте по оперативній ситуації.
Вітаю. Ні, ви все вірно сказали. Дійсно, 23 на 24 потужний ракетний обстріл, постраждав інфраструктурний об'єкт і маємо прильот в час приватний сектор. Там 11 людей зазнали поранень, троє дітей, 7 знаходяться наразі в лікарнях, 20 автівок потрощено, 4 будівлі приватних будинка знищено і 25 пошкоджено. Пошкоджений також газогін. І, як ви казали, по Нікопольщину тероризує ворог уже понад рік. І практично кожного дня обстріли з артилерії, з реактивних систем залпового вогню, а також атаки безпілотників.
Пане Володимире, нещодавно ми робили ефір з села Старі Петрівці на Київщині, там теж руйнації зазнали будинки. І алгоритм такий, що одна японська організація, благодійники допомагають встановлювати вікна і двері, якщо будинок ще більш-менш цілий. Інша організація, сертифікована ООН, роздає по 6 тисяч гривень людям. Як зараз з наслідками цього обстрілу і попередніх? У вас теж діють різні благодійні організації, і вони самі приходять до людей. В який спосіб? Чи всі знають на Дніпропетровщині алгоритм дій?
Ну, в першу чергу, у нас понад 140 міжнародних організацій працюють на території області. Ми постійно у комунікації з ними, і коли трапляються такі от події, вони відразу рушать на місце подій для того, щоб давати допомогу. В області діє програма, по якій кожна родина загиблих внаслідок ракетних обстрілів отримує по 300 тисяч гривень. Також ми допомагаємо постійно з обласного бюджету, виділяємо кошти на подолання наслідків таких прильотів. На прикладі Кривого Рогу ми виділили 15 мільйонів, коли 2 тижні тому був прильот по Кривому Рогу. З міського бюджету було там в районі 5 мільйонів виділено на владнання цієї ситуації, а ми виділили 15 мільйонів з обласного бюджету.
Пане Володимире, а яка ситуація з водозабезпеченням та водопостачанням? Тому що після терористичного акту з боку росіян на Каховський ГЕС є проблеми в Нікопольщині і в декількох громад Криворізького району.
200 тисяч людей у нас наразі знаходяться практично без води. Це, як ви сказали, Нікопольський район повністю і частина Криворізького району. Працюємо, підвозимо залізничними цистернами, працюють пожежні автівки, водовози, понад 70 водовозів в громадах працюють, 250 пунктів видачі води кожного дня наповнюються технічною питною водою для
Пане Володимире, дякуємо. Змушені вас перервати. Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Перериваємо через оперативне звернення Володимира Зеленського.